Шукаєте класичну, елегантну сукню? У Розпакуй ТВ є чудове рішення. Новинка – сукня Естетика. Сукня Естетика буде модною у всі часи. Класика у кожній деталі. А ціна усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Сукня Естетика – це лаконічний прямий крій, який ідеально сяде на будь-який тип фігури. Зробить силует більш струнким. Сукня Естетика – це багате розмаїття благородних кольорів, які завжди залишатимуться у моді. Це стильні акценти у декорі, розкішні і при цьому лаконічні. У такій сукні ви завжди будете виглядати актуально і відчуватимете себе на висоті. А ще сукня Естетика – це італійський преміальний трикотаж і неймовірна якість пошиття. Сукня збереже зовнішній вигляд на довгі роки. У наявності розміри до п'ятдесят шостого. Дозвольте собі розкішні образи разом із сукнею Естетика. Замовляйте просто зараз, адже діє спеціальна ціна усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Сукня Естетика. Телефонуйте!